Білоруський спецназ прибув на Єльськ-Овруч на білорусько-українському кордоні. Про це пишуть росЗМІ. Офіційно про причини розгортання спецвійськ Мінськ не повідомляв. Зазначу також, що напередодні у російських та білоруських медіа розігнали інформацію про нібито розгортання Україною спецназу на білорусько-українському кордоні. У службі спецоперацій Збройних сил Білорусі заявили, що в останні тижні вони фіксують збільшення кількості українських військових поблизу кордонів із Білоруссю та нібито розміщення там американських бойових машин піхоти, реактивних систем залпового вогню і важкої далекобійної артилерії. Білоруські військові назвали це зростанням напруженості на кордоні і звинуватили Україну у намаганні втягнути у війну Мінськ.
Детальніше розпитаємо, що ж там на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, дякую за те, що доєдналися до нас. І що ж, ми чуємо такі заяви з боку Білорусі. Ми знаємо, що у Росії і Білорусі, зокрема, теж є така тактика, що те, що вони самі збираються робити, вони спочатку кажуть, що це роблять Україна, а потім все перекручують на свій лад. Тобто ось такі заяви, що загроза від нас, можна інтерпретувати, що загроза від них. Так це чи не так, що ви спостерігаєте, яку ситуацію на кордоні?
Ну, власне, Білорусь за підтримки Росії вже не вперше розганяє таку інформацію про те, що Україна становить загрозу, з України мають напасти на Білорусь. Єдине, вони забувають пригадати 24 лютого, коли саме Білорусь відкрила свій кордон для російських військ. Тому цей напрямок, він для нас залишається загалом загрозливим, і ми продовжимо нарощувати в інженерному відношенні і іншими необхідними діями нашу оборонну спроможність. І, власне, ми виключно обороняємося. Ми не становимо загрози Білорусі, а навпаки, якщо говорити про саму Білорусь, то поки вона буде під впливом Росії, поки вона буде в орбіті цієї країни-терористки, такі заяви лунатимуть і надалі. Поряд нашого кордону ми не відмічаємо переміщення чи техніки, чи особового складу. Треба розуміти, що, звісно, підрозділи армії Білорусі весь цей час певним складом, певною кількістю посилюють цей напрямок, знаходячись на певній відстані від кордону з Україною. Але в рамках їхньої цієї останньої перевірки боєготовності підрозділів та ротація, яка планувалася, вона, до прикладу, проведена не була. Тому я навіть не виключаю, що зараз, можливо, відбудуться ротаційні заходи цих підрозділів. Тому, аби продовжити нагнітати, вони видають цей випадок за те, що спецназ Білорусі пішов на кордон з Україною. Тому варто, звісно, тверезо дивитися на всі речі. Зазначу, що саме російських підрозділів на території Білорусі немає в тій достатній кількості, які б дозволили Росії здійснити якісь дії по відношенню до України. Всі та кількість російських військових, яка ще залишається на території Білорусі, це більше такий обслуговуючий персонал або підрозділи забезпечення. Ну, але, знову ж таки, маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, тому за тим, що відбувається на території Білорусі, наскільки це загрозливо для України, звісно, що стежать постійно підрозділи розвідки, в тому числі і розвідки Державної прикордонної служби.
Зрозуміло, пане Андрію. Ще коротко хочу спитати, яка у нас ситуація на кордонах з Європою, наскільки у нас спокійний проїзд наразі з тією самою Польщею?
Пасажиропотік йде вільно, всі пункти пропуску працюють. Єдине, треба враховувати, що протягом червня місяця ми почали фіксувати збільшення загального пасажиропотоку. Це пов'язано з літнім періодом. Якщо, до прикладу, в будні раніше кордон перетинало десь 85-90 тисяч осіб за добу в обох напрямках, то зараз будні це показник десь 100-110 тисяч. А у вихідні, особливо якщо брати минулі суботу і неділю, це вже 130 тисяч осіб за добу. І певна перевага весь цей час йде на виїзд з України. В окремі дні, але їх набагато менше, ми фіксуємо, що перевага йде на в'їзд в Україну, але знову ж таки більшість зараз громадяни України виїжджають за межі країни, можливо, з метою в тому числі відпочинку. Але основна категорія тих, хто перетинає кордон, це знову ж таки жінки, діти, люди похилого віку, частка чоловіків, як і раніше, вона незначна. Виключно відповідно до правил перетину кордону чоловіки перетинають кордон, ну і власне кількість їх також не збільшується щодо перетину кордону.
Це загальна інформація по кордону якраз з Європою, так? Це по всіх пунктах пропуску.
Це по всім напрямкам, цей кордон з країнами Європи і кордон з Молдовою, але треба також пам'ятати, що фактично 50% від загального пасажиропотоку припадає саме на кордон з Польщею, і там можуть виникати періодично черги, коли одномоментно велика кількість людей прибувають до кордону з метою його перетину.
Зрозуміло. Угу. Колейки.
Така ситуація, як правило, фіксується починаючи з середи до суботи. На початку тижня, як правило, черги завжди відсутні.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нас сьогодні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.